Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми з вами познайомилися з творчістю славного сина землі української Тараса Шевченка. Вивчили його вірш «Садок вишневий коло хати» та намалювали ілюстрацію до вірша. Дякую вам за декламування та малюнки. А сьогодні йде до нас красуня мила, та, що зимоньку змінила, розтопила скрізь сніжок, кличе з вирію пташок, всіх пробуджує від сну, ми діждалися весну. Прийшла весна, всім радість принесла. Зараз у нас розпочалась рання весна, настав її перший місяць. Як він називається? Правильно, березень. Малята, відгадайте загадки про весняні місяці. Пробудив берізоньку від сну і покликав веселе весну. Який це місяць? Правильно, березень. Другий місяць вийде на грядки і розсипле у лісах квітки. Другий місяць весни як називається? Ну, звісно, квітень. Третій місяць радий до забав, босоніж гулятиме між трав. Третій місяць називається, звичайно ж, травень. Пропоную пограти у гру «Скажи зі словом весняний». Місяць весняний. День весняний. Сонце весняне. Промені весняні. Небо весняне. Дітки, а якщо ви скажете весняне, це теж буде правильно. Струмки весняні. Погода весняна. Листя весняне. Дощик весняний. Квіти весняні. Малята, розгляньте картину. Як ви вважаєте, яку пору року зображено на картині?
Пора року весна. Рання чи пізня весна? Рання весна. По чому ми бачимо, що зображено ранню весну? На деревах та ялинках видніється ще де-не-де сніжок, на землі проталини. Малята, ви зараз живете у різних регіонах нашої країни. У нас в Запоріжжі сніг вже розтанув, але є в нашій країні ще такі місця, де саме так починається весна, станення снігу. Що ви бачите на передньому плані картини? На передньому плані картини ми бачимо проталини, де видніється земля і квітнуть первоцвіти, підсніжники. А що ви бачите на задньому плані картини? На задньому плані картини зображені дерева та ялинки, на яких де-не-де лежить сніг. Ще вдалині ми бачимо чисте блакитне небо. А хто в центрі картини? У центрі картини зображено дівчинку та її маму. Вони прийшли у ліс, щоб помилуватися красою квітів. Діти, чи можна рвати квіти в природі? Звісно, ні. Ними можна тільки милуватися. Підсніжники потребують охорони. Вони занесені до Червоної книги України. Як би ви назвали цю картину? Малята, пропоную, дивлячись на картину, скласти розповідь. Послухайте, яку розповідь склала я. Настала рання весна. Світло-блакитне небо не заважає сонячним променям прогрівати землю. Люди змінили одяг зимовий на весняний. Дерева ще не прокинулися від зимового сну, стоять без листячка. І в лісі ще лежить сніг. На перших проталинах, як на острівках, виросли підсніжники і ніби запрошують помилуватися їх красою. Матуся навчає донечку, що не слід зривати квіти, щоб зберегти красу природи для всіх. Все навколо радіє приходу весни.
Діти, пропоную ще один раз уважно розглянути картину, придумати свою назву та самостійно скласти розповідь. Я буду чекати відео з вашими розповідями. А зараз запрошую вас в творчу майстерню, де ви зможете намалювати весняні квіти. Знизу аркуша малюю проталину, місце, де розтанув сніг і відкрилася земля, потім листочки підсніжників. Далі стебла та бутони квітів, чашолистик і пелюстки. Зверніть увагу, квіти у підсніжників похилені вниз до землі. Мовою квітів підсніжник означає розраду і надію. Розфарбувати можна олівцями, фломастерами, фарбами, чим вам заманеться. Я розфарбувала фарбами. Це проліски. Я їх зобразила фломастерами. Вони відрізняються зовні від підсніжників, переважно мають дрібні блакитні квітки. Вони більш теплолюбні та розпускаються на місяць пізніше. Це крокуси, ще їх називають шафран. Листочки вузькі та лінійні, квіти бокаловидні, фіолетові, білі, лілові та жовті. Їх я зафарбувала ліловим кольором. Змішала синій, білий та червоний кольори. Малята, можете намалювати ті першоцвіти, які вам найбільше сподобалися. Чекаю ваших розповідей про ранню весну та малюнків. До зустрічі!